десятого квітня під час колегії при Володарській райдержадміністрації голова райдержадміністрації Віктор Остапчук нагородив почесними грамотами та грошовими преміями за призові місця на всеукраїнських змаганнях з легкої атлетики юних спортсменів Володарщини. Нагороди отримали Роман Войцешук із Мармоліївки за перше місце в п'ятиборстві, Аліна Драчук із Березної за перше місце з легкої атлетики з двоборства, Анна Березівська із села Ратуш за четверте місце з двоборства та Дмитро Петрашов із села Тарган за п'яте місце з п'ятиборства. Віктор Сергійович побажав юним легкоатлетам спортивних успіхів, нових перемог. Наразі ці талановиті спортсмени навчаються в спеціалізованому спортивному ліцеї міста Біла Церква. Але це, як бачимо, ніяк не заважає їм гідно представляти рідну Володарщину на спортивній арені нашої батьківщини. Попереду у них важливий старт на чергових змаганнях у Кіровограді. Тож побажаємо нашим юним легкоатлетам витримки, сили духу і, звісно, перемоги.